1 травня традиційно вважається днем праці. Колись свято було символом боротьби за права працівників, а потім інструментом радянської пропаганди з гаслами «Мір, труд, май». По суті, це гасло і далі активно просуває Росія. Якщо режисер готовий, то може показати ці кадри, як зараз первомайська демонстрація проходить по всій Росії. Святкують від Владивостока до Москви. Чесно кажучи, дивлячись на ці кадри, мене аж передьоргує, тому що мені десь згадуються розповіді мами і бабусі, як це все відбувалося із цими плакатами, і наскільки була обов'язкова участь в цьому парадобєсі, і розповіді бабусі, яка була змучена після зміни на підприємстві, мусила брати участь в цьому параді, а ще встигнути посадити картоплю, бо це була невід'ємна традиція. Іван Сварник, історик, в нас зараз є в студії. Пане Іване, от я дивлюся на це, в мене таке враження, що нічого не помінялося, аж пройшло вже купа часу. 30 років як мінімум, коли як розвалився Союз. Вже би мали би щось інше придумати. А далі є оця історія «Мір, труд, май». Давайте, пане Іване, розбиратися історично, як воно вкорінилося в радянській пропаганді радянської тоталітарної машини.
Ну, ви знаєте, я б не був таким категоричним проти цього свята, тому що свято виникло 1886 року в Сполучених Штатах Америки як свято солідарності з американськими робітниками, які боролися за нормований робочий день, за восьмигодинний робочий день. Власне кажучи, 1 травня нічого там такого не сталося особливого. Просто була велика демонстрація в Чикаго. Але 4 травня при закінченні мітингу хтось із представників тих трудящих кинув у поліцейських бомбу. І загинуло, по-моєму, 7 чоловік відразу тих поліцейських загинуло на місці, багато було поранених. Поліція у відповідь почала застосовувати вогнепальну зброю, і тоді дійсно загинуло багато людей. На знак солідарності мітинги і страйки відбулись в багатьох індустріальних містах Америки. В Бостоні, Філадельфії, в Чикаго почалося, в Нью-Йорку, в багатьох-багатьох містах. А через 2 роки був з'їзд інтернаціоналу в Женеві, і той з'їзд на знак пам'яті отих загиблих їхніх товаришів в Америці висунув таке гасло, що давайте Проведемо мітинги солідарності з американськими трудівниками, робітниками, бо ми теж боремось за нормований день. І це було нормальне соціальне гасло нормальної класової боротьби трудящих за свої права. І він так і називався цей день – День праці. Тобто він не мав якихось, взагалі комунізму тоді не існувало в 1880-х роках. Я б сказав навпаки, серед американських трудящих був дуже потужний анархістичний напрямок, і партія анархістів в них існувала. Так що цими процесами керували анархісти як політична сила. У Європі цими процесами керували соціал-демократи і соціалісти. Коли свято перемандрувало до царської Росії в кінці 19 століття, ним теж керували соціал-демократи, і вони використали такий дуже цікавий момент, що 1 травня, як правило, в Російській імперії це вже теплий день. І робітники в цей день були такі гасла: будемо зустрічатись на природі. І вони влаштовували пікніки на природі, де пили горілочку, ясне діло, добре закусували, співали, танцювали, але водночас поширювали прокламації проти царизму. Ну і багато є спогадів про майовки, про такі приємні спогади на природі, бо, як правило, робітники зустрічались на природі, і поліція до цього не мала жодного відношення. Тобто вони вільно собі відпочивали, вільно спілкувалися, спільно проводили час, і це було дуже, дуже приємне свято загалом. А в Радянському Союзі цьому святу надали цілком інакший відтінок. Радянський Союз проводив від початку тої більшовицької революції, провадив політику так званої світової революції. Вони намагалися активізувати робітничий рух в імперіалістичних країнах, підняти світову революцію, скинути існуючі режими влади в усіх країнах світу, бо всюди був капіталізм. <clears throat> Але ці гасла поступово, не поступово, досить швидко стали офіційними. Це свято стало офіційним, 1 травня зробили вихідним днем, його супроводжували офіційні торжества, тобто ті самі демонстрації трудящих, це, як ви слушно зауважили, було примусове явище, коли підприємства по списку Всіх відмічали у відомості, всі розписувалися. Студентам давали під розписку портрети членів політбюро, гасла, червоні прапори. Кожному щось давали, кожній групі було закріплено. Я пригадую, як нам видавали це в профкомі чи в комітеті комсомолу ті атрибути демонстрації, з якими ми мусили прийти на демонстрацію, а потім вернутися в університет і поздавати інвентар.
Ну, але я так розумію, пане Іване, що якщо ми говоримо про студентів, то ще й лякали відрахуванням.
Ні, ну звичайно, це було обов'язково, це ж не було якесь добровільне.
Це було обов'язково. А потім...
Це ж по списку, інакше позбавляли стипендій, виганяли з гуртожитку або навіть загрожувало виключення.
А от якщо це стосується працівників, робітників, то лякали тим, що не виплатять зарплату.
Ні, ну премія, ні, премія квартальна, потім були так звані прогресивки, квартальні річні премії за виконання, перевиконання плану.
Премія?
Крім того, була стимуляція робітників путівками в санаторії будинку відпочинку, дітей в піонерські табори. Одним словом, була така розгалужена система заохочення людей і, навпаки, покарання за невиконання тих чи інших розпоряджень.
А дивіться, ну чому таке було для радянської влади це свято важливим? От що вони хотіли, на що запрограмувати?
Ну, це був потужний інструмент виховання підростаючих поколінь. Бо коли дитина потрапляла на демонстрацію, вона ж не знала, кого там несуть. Ну, Леніна, може, знали, бо він був дуже поширений. Але тих членів політбюро і всіляких керівників комуністичної партії діти ж не знали. Однак вони звикали дивитися на таку святкову атмосферу, на те, що це квіти, надувні ті кольорові кульки, багато кольорів, оркестри грали. Тобто це було свято. І от в цій атмосфері свята виховувалося почуття радянського патріотизму. Від маленької дитини, я пригадую, у нас є фотографії, ми з батьком маленькі стоїмо на демонстрації, ну не на демонстрації, а просто під час демонстрації. І це було цілком нормальне явище, коли дітей брали на першотравневу демонстрацію, бо це було свято. Це було публічне свято, було багато, багато кольорів, було весело, танцювали якісь ансамблі, йшли в колонах, співали пісень, ну, правильних пісень, звичайно.
Ну, очевидно, то
І це було свято, на якому виховувалася традиція, радянська традиція формування радянської людини.
традиція радянська людина, яка працює, яка є гвинтиком машини.
То, так. Ну, це незалежно вже, чи ти... А, і воно перестало бути святом робітників.
Так.
В Радянському Союзі це було свято загальне, свято праці. Всі були трудящі. Була трудова інтелігенція, навіть учителі вважалися трудящими, бо вони були трудова інтелігенція. Не просто інтелігенція, а трудова інтелігенція називали.
Щоб не забули.
Щоб не забули, що вони трудящі, а не якісь там пани. Панів немає, всі трудящі.
Я отут насправді дізналася, коли готувалася до нашої розмови, звідки походить ім'я дівчаток в Радянському Союзі Даздра.
Даздраперма.
Так. Дякую. Ну, якщо розшифрувати, це воно означає «Да здравствует 1 мая», якщо перевести на людську мову, хай живе 1 травня. І Первомайськ названо в честь.
Так, дуже багато міст у нас.
Та.
До останнього часу було місто Первомайськ, де бої точилися.
Так. Я так розумію, що це радянська пропаганда теж заохочувала, так, щоб в честь цього свята називали дітей.
Ну, я навіть думаю, що це була ініціатива таких дуже таких віруючих трудящихся, які хотіли показати, що вони такі передові, що вони такі віддані радянській владі, що навіть дітей отак називають. Бо придумати таке ім'я для <laughs> дівчинки – це...
Я спочатку думала, пане Іване, знаєте, коли тим говорять, що в Радянському Союзі були такі імена, там Бронислава і Даздра Перма, що це все жарти. Але от готуючись до нашого ефіру, я насправді знайшла, що багато людей з таким ім'ям були в Радянському Союзі.
Ні-ні. Та, ну, я особисто знайомий, я думаю, що він вже помер, був такий історик Кім Науменко, який займався мілітарною історією. Так слово «Кім» означає комуністичний інтернаціонал молоді. Це перші літери інтернаціоналу молоді. І так потім Вілена, Владимир Ілліч Ленін. Вілен, ім'я чоловіче. Так що це речі, які були. Ну, Даздраперма – це, звичайно, шедевр.
Ну так, але хтось да здравствує 1 мая, прости Боже. Тут ще є цікавий момент, ми згадали про те, що міста називали, і обов'язково мала бути вулиця 1 травня або провулок 1 травня в кожному населеному.
І вулиця 1 травня, а як же? Ні, провулок ні. У Львові вулиця 1 травня – це була величезна артерія, яка йшла до самого центру міста, вулиця 1 травня.
Або вулиця, або провулок.
Це теперішня вулиця Городоцька, вулиця 1 травня.
Угу. Ого.
Так.
Але я так розумію, що такі вулиці мали бути або провулки в кожному населеному пункті.
Ну, провулки ні. Як правило, називали проспекти або великі вулиці в центральній частині.
Але вулиці... Угу.
Так що це було звичайно ідеологічний прийом для того, щоб ця назва була в постійному обігові і щоб люди відповідно ставилися до цього.
Пане Іване, от дивіться, на вашу думку, чому зараз воно далі є в росіян, зокрема, так? З однієї сторони, ну це ж не йдеться про якусь, там, якщо нам навіть говорить про 9 травня, навколо якого вони будують культ переможця, так? Хоча теж є багато питань, але це зовсім інша тема для розмови. Але принаймні там є, ну, навколо, так, якась конкретика.
Конкретика, так.
Ну, але оце от 1 мая, так? Чому це їм прижилося?
Ну, ви знаєте, як на мене, це взагалі нонсенс для теперішньої Росії, бо 1 травня – це американське свято. Це американське свято.
Ну, в принципі, звідти пішло, так.
Звідки? З Чикаго.
Так.
То чого копіювати американців, які є найлютішими ворогами Росії, теоретично? Так що в певному сенсі це є нонсенс, але, ви знаєте, причиною того, чому це в Росії так культивують, є те, що Путін намагається відродити Радянський Союз. Це його мрія – відродити отой Радянський Союз. Може, він мріє про Російську імперію, бо в них теж і Ніколай II, і той Олександр, і всякі ті Катерини, це ж є їхні герої теж. Але Радянський Союз – це те, що він пам'ятає, і він не раз це повторював, що розпад Радянського Союзу був найбільшою катастрофою людства ХХ століття.
Так.
І тому він хоче це повернути назад. І, відповідно, для цього найкращі методи – це продовження радянської традиції, бо це реанімація того, що якби вже мало б відмерти, але його надалі культивують.
Давайте ще один історичний факт згадаємо те, що в межах сучасної нашої України вперше 1 травня відзначили у Львові в 1890 році.
Так, так.
Тоді працівники виходили на мітинг, вимагаючи покращення умов праці, підвищення зарплати, скорочення робочого дня. В принципі, те, що вимагали їхні
Скорочення робочого часу. Колеги в Америці.
колеги в Америці. Але потім прийшли совєти, і це свято зовсім набуло інших барв.
Так, трансформували. Так.
Трансформувалося. Навіть хорошу ідею росіяни можуть перетворити в пропагандистський пародію, отак як оця.
І в пародію на... Тому що, розумієте, трудящі в Радянському Союзі не мали жодних прав. Це ілюзія, буцімто вони вирішували долю країни, буцімто вони чимось керували. Насправді всім керувала партійна верхівка, яка була елітою, яка була бюрократами. Я пригадую ті часи, я ще був студентом, коли Кожного року вмирав черговий член Політбюро, і так несли ті портрети, і видно було, що це геть старі люди, що вони, ну, він уже живий труп, а вони досі там сидять і керують країною.
В принципі, зараз теж там в Кремлі сидять живі трупи. Як це? Історія циклічна, пане Іване.
Так є, все йде по спіралі.
Дякую вам, пане Іване, що знайшли час та можливість прийти до нас в студію. Дякую за цікаву розмову. На превеликий жаль, я змушена вас відпускати, але кажу вам до зустрічі. Є багато історій.
А про 9 травня не будемо говорити?
Про 9 травня, 9 травня.
<laughs> Ясно, добре.
Давайте зробимо, як то кажуть, інтригу і анонси.
Все вчасно.
Іван Сварник, історик, був з нами в студії.
Добре.
Не перемикайтесь, ми продовжимо і логічно продовжимо наш ефір. А яку картоплю найкраще садити в період майських так званих свят?
На 1 травня.
Пане Іване, дякую вам, спокійного вечора.
Будь ласка.